Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас було таке весняне відео про часник. Сьогодні я на прикладі свого часнику покажу, як досягти гарних результатів у вирощуванні. Покажу, що використовував, розповім про підживки, які були, і вишенькою на торті візьмемо мою GoPro і сходимо, просто порівняємо часник, біля якого ми з помічником ходили. І покажу часник тітки, де добре майже не вносилося з ранньої весни. Тільки була, по-моєму, нітроамофоска шістнадцять шістнадцять шістнадцять, якась рівненська така під е, червоний колір. З чого хотів би я почати відео? Я хотів би почати відео з того, що часник дійсно така культура, яка потребує постійний догляд і, саме основне, постійні підживки. Волога теж відіграє, я б сказав, без значення. Твердість ґрунту теж має вплив. Але основну таку ставку я роблю, основний акцент все-таки на підживки. Якщо брати ранню весну, то це була аміачна селітра, ви бачили відео, як я в дощ це все діло робив. Потім була пауза, пауза була десь тижня півтора-два. Я взагалі, от, друзі, планую, поки ще не вилетіло з голови, зробити таку класну лекцію уже літом. От поетапно розписати, це буде для Полісся, от як вирощувати часник. От щоб він був такий гарний. Тут дійсно він стоїть, напевно, саме найкращий, який міг би бути в цьому селі. Ну, ще від сорту багато залежить, але все одно, як для цього сорту, він стоїть самий гарний. Сорт у нас, кстати, Харнас, хто дивиться це відео перший раз. І була спочатку аміачна підживка, це коренева підживка вважається, тому що я розкидав так аміачною селітрою по часнику, і потім вже була пауза, почалась така невеличка засуха, потім знову прийшли дощі. І ось буквально недавно ми з помічником знімали на цю тему відео. Використовував я, значить, від сімейного саду Твікс, це була цибулева муха, був пік цвіту вишень. Чи ще зараз можна? Можна. Відео вийде в скорому часі. Потім я використав Freedom. Для мене це буде експериментальний препарат від фузаріозу. Пізніше я літом от запишу про нього свою думку. Але це саме дорогий, кстати, препарат серед фунгіцидів із лінійки сімейного саду. Ну і я взяв трошки не те добриво, у мене було добриво теж від сімейного саду, супердобриво, то тільки воно було синє. Десь фотку закріплю, щоб ви просто орієнтувалися. І отаку суміш ми зробили. У нас виходить було добриво, якщо я не зраджую пам'ять, тридцять азоту, вісім фосфору і, по-моєму, одинадцять калію, і потім мікроелементи. І часник стоїть дійсно чудовий. Я навіть сам здивувався, що він стоїть от такий гарний, прекрасний і так далі. Чому він жовтіє? От місцями будуть попадати жовті листочки, тому що він зараз активно росте і біля нього треба частіше ходити з добривами. Що, в принципі, ми недавно робили, помічник ходив з балоном, сьогодні вносив він фосфор.
Пізніше ми дамо, я думаю, кальцієву селітру від Яра Міла, тобто таку от прям важку кавалерію. Я думаю, спрацює. Ну і по класиці будуть калійні підкормки, коли буде наливатися цибулина. Цибулина у нас наливається, ще раз повторюсь в цьому відео, це кінець травня, початок червня, до середини червня. Я б сказав би, навіть в залежності, чи ще, чи ще йдуть дощі, чи нема засухи. Ну, десь протягом червня, коротше, от самі основні будуть калійні підкормки, я думаю, цікаво би подивитися. Тому, друзі, я, в принципі, вам все розповів, показав стосовно, що я використовував. А, кстати, ви часто питаєте, де можна купити. В Артура є магазин, у нас з ним співпраця. Тобто це напряму йдуть препарати від сімейного саду, це ніяка не підробка, в описі під відео буде посилання, можете купити, хто бажає. А ми зараз беремо, друзі, камеру і йдемо дивитись наш часник. Я думаю, давайте почнемо з нашого все-таки харнаса на нашій ділянці. Кстати, ділянка вийшла наполовину менше, тому що перефрезували, бо я так підозрюю, що погано укоренився часник, і він просто помер, погнив і так далі. Це був у нас Месідор Гермідор, і якби цей, ну, часник дійсно посходив і стояв би такий якось цей, ми просто б його тут не вивозили, я не знав би, що з ним робити. Почнемо з харнаса, і він у нас тут єдиний, який залишився, тому що в тітки також буде харнас. Друзі, дивіться, які цибулини йдуть. Це, я повторюсь, початок травня, і це вже так, такий часник. Я такий часник не пам'ятаю на пам'яті, щоб він такий був. Це при тому, що такий сухий рік, цибулинка ще не наливається. Давайте я трошки присиплем, тому що там десь бачу щось отак. Десь прикопували, то трохи він тут в розорі звисає. А так, я дивлюсь, ну це вже, якщо не збрехати і не зглазити, то оце вже стоїть. І якщо будуть дощі, коли цибулина буде наливатись, ми дамо добрива, це вже стоїть шестерка. Шестерка, оце буде п'ятерка, четверка, п'ятерка буде залізобетонна. Це буде щось около тройки з половиною тройка. Тобто я так дивлюсь, часник тут, ну, дійсно епічний стоїть. А чому він такий жирний? Тому що ми біля нього ходили. Тому що ми не лінувались, ми його підпушили. Ось якась, кстати, зелена, теж вирвать, хай сохне. І він такий стоїть. Плюс ширина посадки. У нас посадка була під мотокультиватор, міжраддя десь сорок сантиметрів, шаг посадки в рядку десь під, ну, дванадцять в середньому. Тітка наліпила гуще. І зараз він активно росте. Зараз він починає місцями, де-не-де трошки жовті, плюс приморозки, але я не думаю, що вони впливають. Я думаю, це зв'язано з тим, що він просто активно росте і треба йому давати добрива. Він зараз просто прожерливий. Зараз така активна фаза росту його йде. Він росте, наливатися буде скоро цибулина, головка, і йому, йому треба давати добрива. Тобто я дивлюся, які тут листки, просто папороть. Дивіться, який часник, часник стоїть, просто папороть. Це сорт харнас, який, біля якого ходили. Це саме така, знаєте, непогана грядка, кстати, виходить. Ну там під вишнями, там буде така галіматня, тому що там вишні затуляють, сонця нема, там часника не буде. Казали, спіляють, ніхто не спіляв. І у нас ще є широка грядка, вона тут страшніша, але я дивлюсь, місцями теж буде гарний часник. Ми тут його ще підкормимо, ще ми дамо, ще, ще не вечір, як кажуть. Він тут ще підтягнеться.
Ну, оця вуща краще. Я чомусь так от дивлюсь, що часник чомусь полюбляє більш такі не, ну, не широкі грядки. Не знаю, може це якісь мене, е, таке, знаєте, не, непонятно що, да, там якісь забобони, але я помічаю, що часник дійсно непоганий тут стоїть. Ну, з цієї грядки, е, якщо все буде найс, то я думаю, ми ну, зберемо кілограм вісімдесят, може навіть більше. Тобто в планах от, е, з цього клаптика зібрати десь сто п'ятдесят кілограмів. І ще у батьків там стоїть, е, по-моєму, дві третіх часника. Тобто часник дійсно гарний, і оці підкормки, що я показую на каналі, вони дійсно працюють. І вони будуть працювати. А чому вони не будуть працювати-то? Він, він буде часник рости. Плюс ще сорт багато чого. А залежить стійкість до хвороб і так далі. Це харнас. Для Полісся, мені кажеться, поки що... Ну, ще й Любаша є. Ну, колись була, хорошо теж росла. Ну, здається, поки що кращих сортів немає. І ось тіткін часник, я ось прийшов. Е, просто, що його ніхто не ходить біля нього, як ходимо ми. Ну і на виході, ну, це п'ятерка буде, четверка, е, тройка, тройка, четверка. Тобто, прям таких впитаних майже як два пальці, як було тільки що у мене, немає. Чому? По-перше, ширина посадки, по-друге, між цибулинами дуже таке, не то щоб загущений, на таку ширину посадки треба тут з балоном хоча б кожні днів п'ять ходити. Оце, що там бур'ян росте, то нічого страшного, він цього не боїться абсолютно. Ну, прополоть би не мішало б його, потім уже коли буде літо, то ти його не знайдеш. Плюс зараз пішли дощі. Просто, що на цей часник треба добрива, друзі. Ну, тільки тут теж така плантація, як для неї, ну, одної, ну, блін, вражаюча, я б сказав би. Сотки дві теж у неї буде. Такі на горбочку. Ну, в принципі, однаковий він, що там, що там. Трошки, звісно. Ну, тут, тут краще трошки. Тут, вроді би, ширина посадки чуть-чуть більше, може, мені здається, ну нічого, друзі. Просто, що треба ходити. Треба ходити з добривами, і він буде такий самий, як і у нас. Ну, така теж, бачите, є. Ну, бачите, де, де коротше, шаг непоганий, такий десь дванадцять сантиметрів у міжраді, так як у мене. Ну, цибулини будуть гарні. Де наліпили ось, бачите, як тут, тут взагалі тут чотири сантиметри, то він починає один одного глушити, просто йому не вистачає мікроелементів, і їх треба вносити через балон. Якби вносили через балон, тут часник би стояв би десь приблизно отакий. Майже кожен такий, кожна стеблина. Ну, я так дивлюся, що тільки не погниє, то вам також насіння вистачить. Тройка, четверка, п'ятерка, я думаю, її багато. Які ми можемо зробити, друзі, висновок в цьому короткому відео? Дійсно, підкормки вирішують.
Дощі дощами, земля землею, сорт сортом, але скільки ми вже всього дали в добре, в плані добре мається на увазі, вже це у нас було вже три підкормки. Три. І ще планується три. Ну, там була паралельна боротьба з шкідниками і е, від фузаріозу. Як бачите, ніде поки що цибулевої мухи я не бачу, да й по ідеї ще не повинно бути. Вона там сюрпризи почне приносити в червні, я думаю. Тому ми зробили, знаєте, такий удар на випередження. Ми просто покропили його весь твіксом. Я думаю, все буде з ним прекрасно. Твікс в тому році себе гарно зарекомендував. Да й взагалі це мій, напевно, з по полуниці самий улюблений інсектицид саме в, в боротьбі е, всяких кліщів у вирощуванні розсади полуниці. Тому е, в майбутньому я планую для вас записати таку оновлену лекцію е, по вирощуванню чеснику, вже вказати дати, якими добривами краще йти, чому саме їм йти. Лекція буде дуже довгою, але я думаю, вона буде дуже корисною. Ну, а ви по класиці підтримайте це відео лайками, засипте це відео коментарями. Ну і, напевно, чекайте наступні відео по часнику, тому що вони все-таки будуть. Всім до зустрічі!